Зігріти нужденних франківські волонтери збирають теплі речі для людей, які опинились у скрутних життєвих обставинах. Частину курток, светерів та шапок уже роздали, однак потреба у них залишається. Більше про добрі справи наша Ольга Нестерук.
Це такий теплий, бачите, який гарний жакет, такий він, шерсть з чимось дуже теплий.
Є дитячі речі.
Там куртка, і ось біленька куртка така теж на жіночку якусь буде. Куртка, світера, взуття.
Це частина речей, які для нужденних принесла пані Ольга. Щойно жінка почула про ініціативу, одразу вирішила відгукнутись.
Сказали, що є така акція. Речі не треба нужденним, тому що холодно зараз, зима. Ми так і прийшли допомагати. Всі зараз мерзнуть, а особливо ті, кому ніде взяти речі. Тому так, хто що сусіди дали, сказала там, що сусіди дали, що вдома взяли. Ну і так принесли, тому що людям більше треба. Ми якось в домі, в нас тепло, а люди нуждаються, тепла хочуть.
Разом з пані Ольгою речі принесла і її знайома Майя. Жінки були змушені покинути свої рідні домівки через велику війну, тому як ніхто знають, наскільки важлива підтримка небайдужих.
Зараз зима, холода, люди многие не имеют речей. Чесно кажучи, ми самі потребуємо зараз яких-то речах необхідних, поэтому дуже <laughs> з пониманием относимся на сьогоднішній момент к тому, що происходит, і дійсно хочеться теж допомагати людям, які нуждаються в цьому.
Представники спільноти Святого Егідія вже не один рік допомагають нужденним. Опіки, розповідають волонтери, потребують люди, які опинились у складних життєвих обставинах, а особливо взимку.
Регулярно ми тут проводимо поруч з Майданом Шептицького роздачі їжі, тобто з людьми, з якими ми знайомі вже багато років. Це щоразу проходить більше 100 людей. Зараз така холодна пора. Ми також питаємо у наших містян, усіх, хто має можливість долучитися, поділитися, як би сказати, таким частиною свого гардеробу, одягу, теплими речами, взуттям, які якби не використовують зазвичай, так і можуть поділитися, можливо, на новий одяг, не потрібний, і тут може ще людям пригодитися.
Долучитися до доброї справи можуть усі охочі. Основний збір теплих речей відбувається щоп'ятниці о 18:30.
Це п'ятниця, вечірній час, багатьом людям зручно, і багато людей також телефонують, пишуть, щоб вже домовляємося, як це можна зробити, там, скажімо, в інший час, коли їм зручно. Реагують як і франківці, так і люди, які приїхали до нашого міста, приносять теплі речі, Люди одразу розбирають, коли ми їм роздаємо, тому що багато потребують. Зараз не так дешево купити собі якусь теплу річ, там, не говорячи вже про взуття.
Їжу та теплий одяг волонтери роздають у середмісті Івано-Франківська двічі на тиждень – у середу та п'ятницю. Наразі є потреба не лише у речах, але й у ліках. А ще додають, 25 грудня готуватимуть різдвяний обід для усіх нужденних.